Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. Як завжди, рубрика «Циклу життя на дотик». І сьогодні я вам підкину тему для обміркування. Все ми познаємо в порівнянні, да? І коли вже мене евакуювали з Дніпра, з Мечникова до Львова, підійшов до мене головний лікар інтенсивної терапії вже прощатись та повідомити, що буде евакуація. Ну і тисну я йому руку, даю ліву, бо права була неробоча на той момент. І кажу йому: "Дякую, док, ви найкращий". Він тисне руку мені, посміхається і каже: "Дивно якось виходить, а я думав, ви найкращий". Тому, да, все ми познаємо в порівнянні. Для когось ти найкращий, а для тебе вже хтось інший найкращий. Якось так буває в житті. Тому міркуйте. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.